Вітаю глядачів, підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання Третьої світової війни. Чи розпочнеться Третя світова в 2024 році? І які будуть перші промінчики цього? Так, давайте зараз розглянемо, чи атаки в Ірані, там, де були побиті їхні склади з боєприпасами, виробництво дронів, це є перві вісники Третьої світової війни? Ні, дивіться, атаки Ірану тут зовсім не мають до цього ніякого відношення. Це швидше перебільшення. Тут у них якесь більш, ну, друге значення. Це не є розгорання Третьої світової війни. А війна Тайваня і Китая, і інших там, хто до Тайваня хоче приложити руку, це є передвісником Третьої світової війни. О, так, дивіться, тут уже є план в людей, можливо, це в китайців, да, або ще в інших країнах, які бажають розпалити війну, але в планах в них таке є, але в них це не вийде. Буде щось таке в світі, що трохи їхні плани змінить, і в них почати Третю світову війну не вийде. Це буде все придушено. Так, землетруси, які йдуть зараз по світу. Землетруси. Недавно я ще в Тіктоці бачила, що масово почали зеленіти пустелі. Починає в них там рости різна зелень. Це є передвісником Третьої світової війни? Так, дивіться. Іменно ці, знаєте, так звані природні аномалії, вони дуже лякають людей. Тому що для людей це незвично, це не є стандартно, це не є постійно, такого, ну, такого, в принципі, ніколи не було. Це людей дуже лякає. Але дивіться, я також можу з певністю сказати, що це не є передвісниками Третьої світової війни, це швидше йде як передвісники, природні катаклізми. Це йдуть передвісники чогось нового, зміни, можливо, клімату на планеті. Ну, тобто ні. Передвісниками Третьої світової війни це не є. Це просто йдуть якісь зміни Я ж кажу, зміни клімату нашого на планеті, швидше за все, зміна устрою планети. Тобто буде життя наше трохи йти уже по-іншому. Можливо, там з полюсами щось буде. Тож, наостанок поставимо питання, чи розпочнеться у 2024 році друга, ой, вибачте, третя світова війна? Чи буде у 2024 році третя світова? Ні, дивіться, я з впевненістю можу сказати, що у 2024 році ніякої світової третьої не буде. Ми поки що можемо жити спокійно і не хвилюватися по цьому поводу, по цьому приводу. Так, дійсно, деякі країни, деякі там вищі наші головнокомандуючі, може, хотітимуть це розпалити, цю війну, це оці всі ссори, драки, але в них це все не получиться. Люди до цього ще не готові, і в них їхні плани вони поламають. Що ж, дякую вам за перегляд. <clears throat> Якщо вам була ця цікава тема, ставте лайки, коментуйте, пишіть ваші питання, на які б вам було цікаво почути відповідь. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, щоб знали всі люди, що нічого хвилюватися. А вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!